Доброго вечора, ми з України. Прийшов знімати лук, вот такий слоник горіховий з кастомною рукояточкою, а тут мені накидали коробочок. Ще пару днів тому сказали, що все розгрібуть, складуть вот тут, де зможуть, я зможу знімати. Але мене цими коробками не зупинити, як каже мій знайомий. Так, це у нас лук слон, елефант, а, п'ятдесят фунтів, це максимальний фунтаж, який ми робимо. Вот з такої шикарної кастомної рукоятки. Що таке кастомна рукоятка? Якщо ви бачите такі різні волны, оце і є кастом. В основному вони у нас тут однородні чи просто поклеєні полосками ровними. Вот такі волны, це і є кастом. Це у нас йде ясень з горіхом, йде шпон, теж горіха. І от также дополнительно людина замовила собі вот такі буйлові рога на, на кінцівках. Просто супер шикарний лучок. А, вибачте, будь ласка, ще людина захотіла, щоб його підписали. Іменной такий лучок.